На цих версіях, які вже йшли з 2011 року випуску, одометр не до 10 тисяч мотає по другому кругу, а до 100 тисяч. Тобто бачимо, що 16300, якщо на попередніх версіях, то воно показувало б там до 6300. Не дивлячись, що скутер чотирьохтактний, але тяги вистачає. Звичайно ж, якщо їхати вдвох там під гору, то можливо трошки буде замало, а так взагалі от зараз продемонструю, як він набирає. 10, 20, 30, 40. Так, ну по максимальній швидкості ситуація зрозуміла, їде майже 55, але все ж таки кому потрібно, щоб скутер їхав там 60-65, то в цьому випадку краще брати Yamaha Jog. 62, 68 Honda часто приходять по варіатору, все в ідеалі, а ось по максималці там більше 55 не їде. А так для села, там ви будете їздити в середньої швидкості 20-30 км, то в принципі більше і не потрібно. В ходу без зауважень, підвіска відпрацьовує добре. Хто буде їздити вдвох, то бажано буде замінити амортизатор, все ж таки, як-не-як він розрахований більше на одну людину. По передній підвісці також все добре, люфтів ніяких немає, гальма працюють. Також, що мені подобається на Dio, це наявність ручничка. Присутні комбіновані гальма, тобто гальмуєте заднім, підгальмовують передні, чи в попередній версії точно так само. Зараз перевіримо, як заводиться з кікстартера, на випадок, якщо підсяде акумулятор.
Так, ну бачите, не включив зажигання. Так, ну ця ножка туго закривається, видно, що нею ніхто не користувався. По двигуну все працює добре, ніяких підтікань немає, все сухо. Навіть на глушнику така міточка присутня. Із проблем бачимо, немає дальнього світла, лампочку не замінили при підготовці, тому що її просто не було в наявності. Вже замовили, прийде, потрібно буде замінити. Тут все стандартно, ось такі кармашки, вони ось цей не дуже зручний, ось цей зліва мені подобається. Тут можна поставити телефон. В принципі, зручно. Є невеличкий гачок для якихось пакунків з магазину. В наявності є різні варіанти. Є карбюраторна техніка, інжекторна. По вартості чотирьохтактні скутери в районі 600-700 доларів. Якщо розглядаєте Yamaha, Yamaha дорожче, в районі 750-800. Доставляємо по Україні, по вартості доставки орієнтовно 1500 гривень, якщо це служба delivery, ну, новою поштою буде значно дорожче, там в районі 5000. Оплата при отриманні. Кому цікаві подібні скутери, підпишіться на канал. Час від часу з'являються цікаві варіанти. З питань купівлі, консультації. Дзвоніть, телефон залишаю під відео. Бажаю гарного дня, гарних покупок. Дякую за перегляд.